Виправити можна лише те, що ще не відбулося. Що це означає? Якщо ви ставились до себе все життя погано, то обов'язково будете мати справу з наслідками. Ну, якщо не все життя, не завжди, то дуже довго це точно. Якщо ви дуже довго ставились до свого тіла погано, то навіть якщо завтра ви почнете якийсь новий чарівний спосіб життя, ви все одно будете мати справу з наслідками. Та і нічого ви завтра не почнете. Давайте будемо чесними, бо не існує ніякого завтра, є лише зараз. І якщо ви ніколи нічого не робили зі своїми стосунками, то з кожним днем вони будуть лише обтяжуватись образами, і щось змінити буде все важче. Знаєте, існує багато людей, яких драконить християнський принцип, за яким людина нібито живе, грішить все життя, а потім одного разу покається і потрапляє в рай. Але це так не працює. Для того, щоб покаятись, потрібна неабияка сила духу. А якщо людина до себе все життя, до себе, до своїх близьких ставилась погано, то звідки взятись тій силі духу? Я дуже часто стикаюсь з цим, коли люди приходять в терапію для того, щоб налагодити своє життя, якось змінити його, знайти в ньому сенс, врятувати стосунки. І ми маємо справу з величезною кількістю непрожитого, несказаного, незробленого. Але не сумуйте, є й гарна новина. Адже виправити можна те, що ще не відбулось, але почати треба прямо зараз. Отже, до роботи!